Північно-східної ділянки Користовського родовища сурми. Питання розглядалося на засіданнях усіх постійних комісій та президії обласної ради. Чи є необхідність надавати слово для інформації Жук Тетяні Станіславівні, директору ТОВ «Волочиський цегельник»? Немає. Чи є запитання до Тетяни Станіславівни? Немає. Постійна комісія з питань будівництва, житлово-комунального господарства, інвестиційної політики, природокористування та екології доручила членам постійної комісії Антонюк та Шутя до двадцять шостого липня уточнити місце розташування гірничого відводу, враховуючи проектні дані та інформацію Головного управління Держгеокадастру у Хмельницькій області. Друге, підтримує запропонований проект рішення і внесення на розгляд пленарного засідання обласної ради за умови відсутності зауважень щодо розташування гірничого відводу. В поданій документації було виявлено невідповідність категорувань земель. За результатами вивчення на місці ця невідповідність підтвердилась, що стало підставою для заміни відповідної довідки. За станом на сьогодні довідка подана до обласної ради. Постійна комісія з питань бюджету та фінансів, заслухавши інформацію Шишка Віталія Миколайовича, начальника управління з питань спільної власності територіальних громад та економічного розвитку виконавчого апарату обласної ради, рекомендувала голові обласної ради доручити товариству з обмеженою відповідальністю «Волочиський цегельний завод» усунути недоліки в документах до пленарного засідання сьомої сесії обласної ради. Допрацьовані документи подано до обласної ради. Шановні депутати, є запитання, хтось хоче обговорити це питання? Немає. Прошу визначитися депутатів щодо підтримки запропонованого проекту рішення як рішення Ради. Прошу голосувати. За сорок сім рішення прийнято.